Всем привет! Сегодня мы будем играть Minecraft 1.21.4 хардкор выживание. Let's play.
Всем привет. Всем привет. Всем привет.
Ми в цьому відео будемо строїти дом. А вообще в цьому летсплеї будемо...
Какой дом? Ти що?
В цьому летсплеї ми хочемо убити візера, дракона і особливо Вардена, пройти дом іспитання цей. Ну ви поняли. Да? Так. Не забудьте підписатися.
Нам ще надо... <clears throat> Нам ще надо не здохнуть, а ти спішиш перед батьком пеклом.
Да. Бо ми в хардкорі. Це саме ізбіжне.
І погнали, погнали.
Ну что ж, всем приятного просмотра. Не забудь подписаться на канал, поставить лайк и написать комментарий.
А ми серйозно.
Приятного просмотра. Давай, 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 по берегу, по берегу. Так, наша цель у нас...
Відео.
Зараз яка цель у нас? В першій серії.
Прокачатися і їди добуть.
Ну, таки, знайти біом нормально, все оце. Коротше, на емоціях сьогодні буде екшен, надіюсь. А ти як думаєш?
Я не знаю, нам там на їди добуть багато, щоб вижити.
Коротше, ми будемо виживати в біомі тайга. Ну, це тайга вроді, да?
Да-да. Да, тайга.
І оце буде...
Тайга, землі.
Ага. Так.
Вроді так називається, і, ну я не...
Надо пшениці добути, нам надо зараз быстро все робити. Ми будемо жити в тайгі. Виживання.
Ага, це тайга сама важка.
Ну, нам хардкор. Тут скелети, які не згорають, спавняться.
<laughs> Чуєш, Максим, а коти тут б'ються.
Це вообще... Хто?
Коти б'ються, що за весело буде.
Народ, у нас коти б'ються. Ой, боже. Так. Крафчу зараз верстак. Все
Це три заліза.
Уже?
Да, я вже кам'яний вік.
Ємать ти бистрий.
Кажу я шухер-мухер.
Так.
Так, у нас меч є.
Уже медь. Конечно, тут броньку з меди не скрафтиш, ну ладно. Так. Блин, страшно прять.
А ти не пригай вообще, я вообще акуратно.
О, хорошо, я спускаюся по воді. Желізо зразу вже бачу. Ой, тут...
Ти тільки не тікай.
Я у шахті. Я в шахті, я в шахті. Так, перше желізо.
Ти сам не здохне.
Перше желізо. Лазуріт. Друге вже желізо, третє.
А де ти є, Максим?
У каньйоні отут біля цього. Так, лазуріт добуваю.
Каньйон.
Каньйон, каньйон, каньйон.
Бо це гори.
Де ти є?
В горах дуже багато желіза. Я вам по факту кажу. Міді добуваю. Давай зараз по берегу.
Де ти єсть, Максим?
Шукай. Та нехай, я тебе найду. Так, ще желізо.
Як?
Ще желізо, ще желізо.
А ти кажеш, да, ти кажеш, на горах десь? А ти тоді ти обіг кудись.
Так. На тому місці, де ми як там спавнимось, там і строїмо дом, все оце. Да?
Та ні, матушки ж побігать полутатися трошки.
Ну, полутаємося. Так, дивимося, де ще є желізо. Перші моби. Перші моби у мене.
Це як?
О, біжи, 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 щас. Ух.
Максим, давай вилазь з бази, йдемо той, бо їду шукати.
Та я щас туди в критическом состоянии. У мене 4 хп.
Все, вилазь.
Уходимо отсюда.
У мене менше.
У мене 14 желіза. Не здох.
У мене чуть-чуть.
В тебе є щось таке, ягоди, щось?
У мене верстак є. Та нема мене нічого.
Та це капець, ми зараз поздохнем тут. Надо зараз. Давай переплавимо желізо і води возьмемо.
Щас, пиши, що.
Нам на вода. Нам надо срочно вода.
Та хоч пиши, матухи, що знати.
Мені надо просто срочно вода. Сашко, тут хрест. Іди сюди. Тут хрест.
Де?
Ось.
Ой.
Серйозно.
Там нема нічого.
Де хрест просто? Ні, просто виражено.
<laughs> Так, все, погнали, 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 погнали.
Ти бачиш прикол який? Перший раз бачу. Ой, Та я ледве біжу.
Тут будемо, біля цього дерева ж. Так.
Я
Все, давай, я щас
щас води взять.
будемо ж тому жити, бо тут просто типа як тепло є.
Опа, заброшена шахта. Це хорошо. Та ні, як факт.
Ти, Максим, давай спускайся сюди до мене.
Все, розкопуйся, нам треба трошки посадити їсти, бо у нас 3 хп. Ну, по їді.
А ми її та не попалася.
Кроляча лапка, це ще й їсти можна.
Мені лапка.
Пожарити і все.
А, да?
Вроді би, да. Так, дивись.
А ма тільки одна лапка.
Он печка, бери там. Це, а я зараз по воду пішу.
Ай.
Я по воду зараз.
Давай, біжи.
Щас.
А ось починай, ось починай.
Та я тут розкопую просто, щоб для води. Я для води.
А, давай, давай, давай. У мене земля, якщо що є.
Хорошо. Так. Экстремальный случай.
Я тут зроблю, типа, ну,
О, все, забрав.
зроблю так.
Тихо, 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 тихо.
Я тут зроблю, типа.
Давай розкопаємося поки що так сильненько.
Став мотигу.
Так, семена, семена, ось 6. Хух. Переживемо цю ніч якось. Так, я в шахту, я в шахту.
Тебе дерево є?
Я в шахту. О, у мене зараз теж будуть. Я добувати угольок. Так, під себе ніколи не копайся, бо там не знаю, що може бути.
Ого. Я знаю, що може бути.
Бо було у мене, що під себе підкопався і хватило мені, що здох. Помниш?
Так, а що за? Яка тут наскільки уголь?
Ура, уголь, я щас переплавлю собі желізо. Нам щити зробить, на всякий. Да?
Да, кстати, там і моє, там пічка, пічки. Постав ступеньки.
Щас, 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 щас. Щас, мені на берегу добуть все. Боже. Копайся, мабуть, там. А я погнав зараз розплавлю все. Надо по берегу все робити так.
Там другий день настане, я пожену по їду, а ти будеш там робити, там дерево добувати.
Ага, хорошо.
Короче таке.
Так, що у нас на дворі твориться? Зомбі бачу, пауків бачу.
Десь як можна. Кстати, а пауки можна не получити.
О, курка, курка! Х'юстон, курка.
Курку, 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 курку.
Та там наездник. На курки наездник.
Главное курку оставить, а зомбака убить.
Так це надо як-то лодка, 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 лодка. Лодку. Скрафтив.
Лодку.
Іди сюди, іди, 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 іди. Манюнький. Все, есть.
Все. Зомбака убивай.
Та убиваю. Все, так, я її перевожу.
Есть, все.
От, розширь, пожалуйста. Нам надо скрафтити цю щити, да?
Ага.
Ой, мінус один есть, а у нас дерева нема.
Як це нам?
Нема.
Бля.
Скрафтили. У мене житок немає.
А й в мене нема.
О, у мене земля є ще одна. І кирку поламав, клас. Народ, пожалуйста, додивіться відео до конца. Дальше може бути веселіше.
Буде
Да?
весело буде, 100%.
Бо у мене 4,5 хп.
Я тобі зуб даю.
А ні, 3.
Ага, а мене поясу хіба тільки їда треба.
3,5. То в мене теж немає їди, осталося 2,5 хп. Ну, їди. Бистріше рости, я ж. Я не плоть їсти. Капець! Воно зараз мене з'їсть, гнила плоть. Нафіга я її з'їв? Боже, ідіот.
Ну нахуй ти їди? Ой, бив, блядь.
Мені надо зараз щас на поверхність убивати.
Їв.
А в мене немає дерева.
І що це робить? А, тут є зомбі. Що це з ногою? Хто пристрелив?
<clears throat>
Що там в шахті хтось? Кстати, курка ця не несе яйця, ти знаєш.
Та, нема там. Ти що, псих? Ти що?
Боже.
А він сам заліз.
Погнали на... Так, я вилазить, мабуть, треба дерево добути якось.
Так. Не рискуй, не рискуй, там кріпер.
Поки не бачу нікого. А, бачу. Добувай дерево. Поки є время. Дерево, так, все. Ой-ой, завис, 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 завис. О, Х'юстон, Х'юстон, Х'юстон. Я... Ура! Дерево есть. Забрав дерево. Все, я нам роблю щити. Іди сюди. Щит.
Іду.
Щит, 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 щит. Забирай. Тепер ми Ой, блін. Все.
Та йди.
Забрав. Пошли.
Да. Так, якраз день настає. Так я погнав добувати їду десь.
О, ендермени, скелети.
А давно не надо.
Давай шукай їду, бо у нас нема. Бо у мене вже кончилась голод.
Я не бігаю, як бігав.
Я теж не бігаю. Оце без прыжків прийдеться бігати. Ой, так. О, надо косточки, за те, що мені на мука косна. Хоча би.
Так а я що хочу?
А, молодець. Мислиш.
Так там десь паучок. Я іду паучка бить.
Мені написали не надо. В смысле не надо? Що не надо? Ай, боже. Так, день, нове приключення, так. О, та-та-та-та-та, так. Зараз на посадить ель багато.
Так. Чи зроби, типа, мені загончик, ма на дворі курка жить буде.
Так не буде, вона задеспавниться, нельзя далеко відходити, це наїзник, вона не несе яйця. Так легше йому буде. Бо він тут капець. О!
Ой, фух, блядь.
О, тріска. Так, ребята, дивіться, у нас в планах есть одна мысль. Построить дом.
Це дом ще рано даже.
Та чо, хоча б якусь будку. Ну, фундамент.
Так я хоч піду
Вирівнять оце. Поняв?
не бачу фундамент.
Оце, я думаю, як думаєш, хорошо буде?
Дерево нужно срочно ще.
Дерево надо.
У мене є дерево. По суті.
Так, я щас приеду.
А ти куди?
Щас я прилечу, я дорогу знаю.
Ти дрифтувати?
А не дрифтувати. Я просто сходить, у мене тут овечки будуть десь.
Серйозно? Так, ель перше.
Так.
А ну кроличу лапку можна жарити? Ай, жалко, нельзя, а їсти?
Ні.
Не, нельзя. А зачем вона? А, кроличья лапка це рідкость тоже. О, ніфіга чого. Ми щось якісь такі мільйонери стаємо.
Ну да.
Курок нема тут. Так, дерево виросло. Ще. І ще дерево виросло. В тайгі щось дуже швидко росте дерево, не замічав?
Ні, якось.
Я замітив. В тайгі саме швидше дерево росте, як я поняв. Бо у мене всі дерева вже повиростали швидко.
Ну да. Считай, що да.
Коротше, весело так. Так, тут я все добув. А, ні, не все. Ще й не все добув. Я в шоці. А, так.
Отам де шукай. Я зайнят.
Так.
Я там у шкафу під коробками. У коробках. Максим, ти нічого не побачив.
О! Чего? Народ, у нас корова приїхала. Ти який привіз?
<laughs> Вам приїхав.
Поповнення. Так, держимо її.
Так.
Ага. О, зомбі, зомбі, зомбі. О, убив. Я думав, мене піджаре. Так, ховаємося. Так, куриця ще тут, слава Богу. Забирай сніжки.
Так.
У нас уже сундук повний, надо скрафтити ще один.
Так.
Я вже скрафтив. Косточки, о, спасибо за баранину. Як я давно не...
Лягай спать.
Ё-моё, все, спи моя радость у сні. Шуруй. А я добуду, як там, рибалочкою займусь. Зараз стой, займусь рибалочкою.
Бля, з дрифтом.
Тес. Сашко на другій серії так заживе, що капець. Ну, я вообще думаю, що ми так заживем на другу серію, що ужас.
Ми на першій серії тут зробимо багато що. О, лосось.
Ну да.
Лосось попався.
Всім внимательно дивіться. Сейчас буде весело. Так, я доїжджаю, Максим. Бля, з дрифтом. Кому надо таксі? Таксі. Мяу, мяу.
Ого! Корова! Огуй! Мене прибив. А ти куди? У загон. Я для чого загон строїв?
Ага, ой.
В тайгі все швидше росте, ніж там. В обичному Майнкрафті. То це удобно.
Максим, на тут помогти постовхнуть.
Кого?
Та ось того.
А нафіга ти їх дві? А ти на shift пробуй. Капець, мінус корова.
О. Нічого, я перевезу ще.
Ану, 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 туда.
Та йди туди.
Ти куда? Пшениця надо. Да. За це вообще кос. А при чому молоко?
Не знаю.
А молоко щось дає?
Просто так. Конечно, їсти можна.
Ні, не дає нічого.
Не, ну то є.
Просто знімає цей. Як їси цю травину їду, знімає. Народ, короче, всім спасибо за просмотр. Спасибо за це відео, що подивилися. Ми на цьому завершуємо першу частину летсплея. Виживання в тайгі в хардкор. Всім спасибо за просмотр. И не забудьте поставить лайк и подписаться на канал. Там дальше вы не пропустите ни серии. Всем спасибо за просмотр. Все. Всем спасибо.
Пока.
И всем пока-пока. Сашко доповни.
Пока-пока.